Вот и, пожалуйста, берите нейтральный статус, делайте такую церемониальную армию, и все, и нафиг вы кому сдались.
Будет ли по-прежнему угнетаться русский язык, русский человек, русская песня, русское слово?
Ну, если не завтра, то, по крайней мере, послезавтра Фитюк приедет в Москву принимать капитуляцию.
Но если у вас негде принять гостей такого уровня, вы не пишите, что это везде так. Что к вам приезжают на поездах там сейчас, да, на обосранных.
Ты сюда приехала, и без вас тут тесно, сидела бы в своем Белгороде, границы защищала.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Вже завершилася зустріч на Алясці. Лишився досить неприємний післясмак у всіх, хто так чи інакше спостерігав за цими перемовинами, які не досягли нічого. Але російська пропаганда продовжує нагнітати, докручувати і намагатися виставити себе переможцем. Тож, власне, про головні наративи, про те, як змінюється чи не змінюється риторика російських пропагандистів, ми далі з вами і поговоримо. Ви ж на старті не забувайте лишати свій лайк, пам'ятайте, що таким чином ви підтримуєте наші ефіри і допомагаєте нам їх розповсюджувати. І, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити.
Какие могут быть гарантии безопасности какой-то оставшейся Украины, если это не связано ни с условной пятой статьей НАТО, ни с присутствием иностранных войск? То есть при выполнении нашего условия демилитаризации Украины, какие могут быть гарантии безопасности? Только одни. Нейтральный статус. Все. Это и есть наше требование. И это гарантии безопасности. Кто воевал с нейтральной Швейцарией за 200 лет? Никто. Вот и, пожалуйста, берите нейтральный статус, делайте такую церемониальную армию, и все, и нафиг вы кому сдались. Только нам отдайте наше, и все. Ну, Новороссию, в смысле. Всю. И нет проблем, и все, гарантии безопасности соблюдены. Вы нам на кой сдались-то? С вашими там западенцами, политическими украинцами и прочими бандеровцами. Поэтому в целом моя оценка. Я ожидал худшего, честно скажу.
А вы что ожидали?
Я ожидал, что да, тоже, конечно, там под столом все там наступили друг другу на ноги, сделали вид, что ай-яй-яй, вот, но я ожидал, что... То есть я понимал, что Трамп получит нет. Я ожидал, что Трамп таки, как он сказал, начнет разговор о прекращении огня как условии разговора, и он получит нет, без вариантов.
Потому что Трамп это понимает не хуже нас и Путина, что это просто остановка нашего наступления.
Тисячу років тому я вже сказала, що росіяни, ще не завершивши повномасштабної війни, вторгнення, окупації, не досягнувши нічого, але ділять нас так, наче в них все ще, як у тих котів, є декілька спроб. Знову і знову і знову вони фантазують, то якою ж буде Україна після завершення воєнних дій, не якою буде Росія, не що буде із Російською Федерацією та російськими регіонами, а якою стане бандерівською чи не бандерівською Україна. При тому, що, як ви знаєте і розумієте, ми і зараз такими не є, але не будемо про це говорити росіянам. Самі пропагандисти, чиновники, обслуговуючий персонал переживають, аби в Україні не угніталось все русське. Цей наратив з 2014 року так і не втрачає своєї актуальності. Переслідування русскоговорящих, російської мови, російської пісні, російської церкви і не тільки. Ви ж знаєте, що Путін так само вимагав у Дональда Трампа, який не є ані українським чиновником, ані президентом, аби російська мова знову стала на території України державною. Територія, кажуть пропагандисти і чиновники, це, звісно, важливо, але важливіше, що в головах людей. А це от правда. Бо лікувати, наприклад, росіян, мені здається, вже сенсу навіть немає. Просто випалити і все. Ну а з Україною, нашим майбутнім, ми якось самі розберемося.
Территория — это очень важно, это конкретно, это земля под ногами. Но не менее важно, а что, собственно, произойдет на следующий день после какого-то примирения или какой-то остановки военных действий. Будет ли в данном случае эта Украина той самой бандеровской Украиной, которой она стала за это время? Будет ли по-прежнему угнетаться русский язык, русский человек, русская песня, русское слово, русская православная церковь на Украине? Вот это для нас, мне кажется, очень важно, и это надо донести до Соединенных Штатов, до руководства Соединенных Штатов. Именно это было первопричиной, и именно этого надо добиваться, потому что невозможно себе представить, что после того, как замолчат пушки, по-прежнему в Киеве будут порядки, при которых Зеленский делает то, что он хочет, и с Конституцией, и с демократией, и с оппозицией, и с национальными большинствами, меньшинствами и так далее. Вот это, мне кажется, очень важная сторона дела, которая многими упускается, сосредоточенным на вопросе территориальных разменов, что останется, что будет, что можно получить и так далее.
Я, чесно кажучи, не сильна в тому, щоб аналізувати українське телебачення. Я не маю часу і можливості дивитися, що випускають в ефір мої колеги. Але впевнена, що всі дуже легко можуть подивитися за своє вікно під час обстрілів, подивитися, що відбувається в Україні на фронті, і досить адекватно змальовувати картину світу.
Тим не менше, російські пропагандисти, такі як Гаспарян, стверджують, що українські селюковські медіа, а це якраз я і мої колеги, ми безкінечно намагаємося переконати наше суспільство, що Зеленський приїде в Москву приймати капітуляцію. Ви можете, друзі, самі написати в коментарях, коли і скільки разів я вам говорила про те, як будемо брати Росію, про те, як ми перемагаємо, будемо шинкувати і ділити федерацію. Але тут історія в зворотньому. Сам Гаспарян неодноразово, в мене найближча асоціація і згадка, коли він говорив про приїзд до Києва, це коментуючи свої справи в Шевченківському суді. І розповідав про те, що ні, ну так русским же ж придется реформировать, менять эти украинские суды, которые не так работают. Сам Гаспарян до Києва збирається. Сам Гаспарян анонсує свої візити, які відтерміновані вже на 3,5 роки. Бо, як ви знаєте, Київ за 3 дні ніхто так і не взяв. Але, звісно, кожен раз, коли ти намагаєшся приховати свої сліди злочинів, обов'язково треба в цьому звинувачувати своїх ворогів.
Вот эта модель, которая построена в украинских медиа, должна ежедневно вселять в тупоголовое селюковое стадо уверенность в том, что, ну, если не завтра, то, по крайней мере, послезавтра Фитюк приедет в Москву принимать капитуляцию. Он, может быть, действительно приедет в клетке, где его провезут по московским улицам, и люди будут в эту подлючую харю плевать. Вот это да, это может быть. Но громадянам же о таком не рассказывают, в принципе. Что ни день, то вот нету ни малейшего повода для не то что огорчений, а хотя бы даже вот сомнения какого-то в том, что что-то идет, ну, не так.
Все ж таки на місці Гаспаряна, Скабєєвої, Соловйова, Кісільова, абсолютно всієї старої гвардії я би почала переживати, тому що їм на зміну підростають нові фікамьоти, нові експерти, ті, що не із великого телебачення, а із маленьких соціальних мереж. Але тікток-експерти нічим від слова геть зовсім не поступаються своєю і жовчю, і вкидами по відношенню до старших колег. Ось такий собі диванний російський експерт аналізує, що пишуть в українських пабліках про зустріч Трампа і Зеленського. Про те, що нібито ми намагалися до останнього її зірвати своїми вкидами, своїми аналізами, своїми припущеннями про те, що Путіна навіть заарештують на Алясці, що було б абсолютно логічно, бо я дико сорі, але він все ще під арештом Міжнародного кримінального суду. Зрештою, зараз очевидно, Дональд Трамп і не тільки багато чого б віддав за те, щоб ця зустріч таки була зірвана. Що щоб щось відбулося, літак не долетів, впав, Птах потрапив колись в двигун, що завгодно, тільки аби не переживати цю ганьбу, яка нічим, прикметно нічим не завершилася і не має ніякого результату. А те, що російські тіктокери щось аналізують, то важливо не публікації до, а що буде після. Ми все ще чекаємо на рішення Дональда Трампа, на його якісь дії, але здається, що ми з таким успіхом дочекаємося і наступного президента США.
Путин не сможет прилететь на Аляску. Якобы не смогут его принять из-за того, что там нет аэропортов таких, которые смогут принять Путина. Далее. Путин не сможет прилететь на Аляску, потому что Трампа и Путина негде размещать. Там нет отелей, чтобы разместить гостей такого уровня, понимаете? Я так смотрю, читаю и думаю, ё-моё, украинцы пишут по своим примерам, что ли, такую вот информацию. Но если у вас негде принять гостей такого уровня, вы не пишите, что это везде так. Что к вам приезжают на поездах там сейчас, да, на обосранных европейские проститутки. Вот. И вы думаете, что везде так. Россия готовит фосфорную бомбу, шахед пустить на часть какую-то Украины. Вот. У них уже это транслируют в их умы, понимаете? Какие умы? В их кастрюле с жижей коровьей. Я бы вот так говорил. Нормальные люди понимают, о чем идет речь. И даже сами украинцы, которые понимают, о чем идет речь, что зеленая жаба что-то готовит. Что-то готовит. Либо какое-то наступление опять с тысячами погибших простых ребят, выловленных на улице. Либо что-то еще, либо какая-то бомбежка больницы. Вот также Запорожская атомная электростанция. Ну и так далее и тому подобное, братцы. Я еще раз говорю, будьте осторожны. Вот здесь вот не шутки, там ладно, анекдоты. Рассказы все вот эти про аэропорта, да там все вот это с ним. А вот здесь уже, братцы, будет, так сказать, будет страшно, что пострадают мирные жители.
І ви ж пам'ятаєте, що росіянин росіянину ворог, вовк, той, хто ненавидить, переслідує і намагається зробити так, щоб життя іншого росіянина, особливо якщо він із іншого регіону, стало максимально неприємним. Свого часу ми це дізналися після ударів по Москві, коли абсолютно вся Росія і інші російські регіони були на нашому боці, і вони думали: клас! Далі вот этим столичним. А виявляється, що розшарування на регіони, воно куди серйозніше. От тіктокершу на, вдумайтесь, білгородських номерах не пропустив водій в Тулі, в іншому російському регіоні. І отак в обличчя їй кинув, що вона мала сидіти в своєму регіоні, тобто в Білгороді, і границю захищать. Тобто кордон, як ви розумієте, спільний, але саме мешканці Білгороду, виявляється, мають тягнути за всіх.
Звісно, тіктокерша шокована, вона перелякана. Каже, в Тулі живе 2 місяці, приїхала з Москви, просто машина на таких номерах. Їхала по дорозі, нікого не чіпала, аж тут таке трапилося. І це ще один доказ того, що здається, що російське суспільство настільки наелектризоване, що в нього достатньо вкинути сірник, і він в буквальному сенсі вибухне. Головне просто знайти певну точку, на що треба, на який тригер натиснути, щоб вони почали один поміж одним сваритися і розпочалася громадянська війна. І здається, що СВО, війна, наступ у тому числі можуть нам допомогти.
Да, мы буквально с места событий. Я еду, аж голову вжала. Произошел вопиющий случай. Я живу в Туле 2 месяца. Всем известно, что я переехала сюда из Москвы. Моя машина на белгородских номерах. Я сейчас еду домой из салона красоты. И мне надо перестроиться в левую полосу. И там мужчина на какой-то маленькой такой машине, типа Матиза, я не знаю. Как сказать, мужчина. И я показываю, что мне нужно типа влево, он меня не пропускает. Я чуть ему посигналила, типа пусти, потому что мне прям совсем нужно было уже. Он опускает окно, я ж такая с понтом, чё? Сейчас я ему объясню, что мне надо налево. И он мне, знаете, что говорит, цитата. Ты сюда приехала, и без вас тут тесно, сидела бы в своем Белгороде, границы защищала. Вы чё, сатанели? И меня возмутило это, просто я не нашла, что сказать. Мы, естественно, там разъехались, и он сразу по газам поехал, и я ничего не успела сказать. Да я бы и не нашлась, что сказать на такую Что значит, вы зачем сюда, ну, типа, понаехали? Во-первых, я нахожусь на территории Российской Федерации, гражданка РФ. Я могу находиться где угодно, на территории моей необъятной родины. А во-вторых, вот я частенько у земляков вижу такую полушутку, что их считают Белгородской Народной Республикой, что типа это только их специальная военная операция, да. Мне кажется, я в полной мере ощутила, о чем эта шутка только что. Короче, просто мне нужно было выговориться, поделиться. Это полный... Все, понаехавшие. Сидим в своем Белгороде, друзья.
Здається, в ДНРі готуються до громадянської війни. Притому не такої, як, пам'ятаєте, цинічно росіяни і Путін вкидували в 2014 році, що це Україна воює зі своїми людьми. Ні-ні, от прям серйозно. Прям сусіди проти сусідів і все через, звісно, побутові негаразди. Взагалі жити без води Абсолютно немислимо, неможливо собі уявити. У нас, коли були найсильніші блекаути, я пам'ятаю добу без води, то це була найгірша доба. Було безліч днів без світла, це некомфортно, ти не можеш щось зарядити, провести ефір, але я їх не пам'ятаю. Ну так, загально. Але отой єдиний день без води забути неможливо. В ДНР таких днів тепер більш ніж достатньо. Тож тепер люди поміж собою сваряться, коли хтось краде воду. На таку сусідку навіть накинулися інші мешканці будинку з питаннями, що вона творить. Людям неможливо помити найпікантніші і найглибші частини свого тіла, а вона краде воду для того, аби, вдумайтесь, поливати свої грядки. Зрештою, це і є ті умови, на які, здається, що українці не те щоби підписувалися в 2014 році, але якби краще вивчали, як живуть росіяни, які в них вади, які в них правила, яке в них спілкування, які негаразди, яка бідність, то вони б знали, що йти під контроль цієї країни краще не треба. Ну, а тепер хтось обирає між власною дупою, а хтось між огірками.
Продолжайте, я буду снимать. Да бесполезно. Бесполезно. Иди отсюда. Да нет. Иди отсюда. Нет. Вот, пожалуйста. Вот, пожалуйста. Вы что? Что вы творите? Люди не могут помыть жопы свои. Вы что творите? Вы хорошие, а я сейчас буду плохая. Ну вот хорошо. Вот, пожалуйста, Гурьевская 4А. Та труба, за которую я заявляла. Левая труба на огородах. Вот их урожаи замечательные. Вот, пожалуйста. Сейчас это все будет в прокуратуре. Смотри-ка ты, какие умные, а. Смотри-ка ты, вот у них понабраны емкости, вон емкости, вон бочки стоят понабранные. Вот так вот. Вот они. Ребята собирают урожаи, все у них зелено, все в цвету. У тебя забыла спросить, потому что ты у меня воду воруешь. Нет, воруешь. Вот они, бочки набранные. Вот они, ведра набранные. В то время, когда мы сидим без воды, не можем помыть. Вот их урожаи замечательные. Вот они. Да не надо, господи, блядь, Тань, прекрати. Да не надо меня. Он продолжает, товарищ. Он, товарищ, продолжает поливать. У него все хорошо.
Да. Да. Да не устраиваете вы цирк.
А далі це могло би бути сюжетом для якогось кіно, для іронічного кіно, для смішного, напевно, кіно, але це життя. Життя за поребриком і життя росіян, яке геть їх майже не дивує. Чи нас, точніше, не дивує, тому що ми вже багато чого бачили. Квартиру росіянки залило гівном. І коли я кажу гівном, це не фігура мови, це не метафора, це в буквальному сенсі треба сприймати ці слова. Вона, значить, сиділа собі, чистила картоплю, аби зварити їсти. І тут такий подарунок, такий сюрприз, така окраса її оселі. Звісно, вона кричить, звісно, вона безкінечно лається зі словами «скільки можна терпіти». А в мене є відповідь на це риторичне питання. Рівно стільки, скільки ви терпите, рівно стільки, скільки Путін править, рівно стільки, скільки ви дозволите йому бути при владі, все це і буде продовжуватись.
Всем доброе утро. Вот сижу, чищу картошку, чтобы сварить кушать. И мне вот такой подарок. Вот такой подарочек. Вот. Что это такое? Сколько можно это терпеть, а? Не, беспредел вообще, это ужас. Говно льется на голову. Что это такое? Это ужас. Люди вообще бестолковые. Им говоришь не лить, а они все равно льют. И у них хорошо, а ты тони. Как тут не будешь ругаться и матюкаться? Ну что это такое?
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. Підтримуйте нас, тому що кожен прояв вашої підтримки допомагає нам зростати і розвиватись. Ну і не забувайте, що ви можете фінансово підтримати всю команду YouTube каналу Курбанова Live. Зробити це можна легко за допомогою всіх реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!